Вітаю! Ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда. У студії працює Ярослав Гопаца. Стежте за новинами міста та громади щодня, адже у п'ятнадцятихвилинному випуску ми збираємо інформацію про всі важливі події та розповідаємо доступною мовою. І далі про актуальне двадцять п'ятого липня. Місто втратило мужнього воїна і захисника Олександра Грегуля. Чоловік був водієм сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. До війська його призвали у перші дні широкомасштабної війни. Життя білоцерківця обірвалося двадцять першого липня поблизу селища Новоселівка, що на Донеччині. Оборонця провели в останню дорогу рідні та близькі, створивши коридор пошани, ставши на коліна. В Олександра залишилися батьки, дружина та діти. Героя відспівали у Спасо-Преображенському соборі, а поховали поруч із побратимами на Сухоярському кладовищі.
Саша наш, грек наш, запам'ятається найкращою людиною, добрим товаришем, другом. Ми з дитинства з ним разом навчались в одній школі, разом ходили на дискотеки, разом все було. І гуляли, і танцювали. Погано, що так зустрілися останній раз. Царство небесне, земля пухом.
Олександр мені був однокласником. Ми навчались разом. Був він веселий, добрий, чуйний. До нього можна було звернутися по любій, в любу допомогу він надавав. Ну, я маю в виду в навчанні. Він завжди підтримував, він підказував. Е, Також ми разом ходили до клубу. В селі є клуб, де ми ходили на танці. Ну, веселий був, завзятий, танцювали разом, гуляли разом. Дитинство у нас пройшло хороше.
Був доброю, чуйною людиною Саша. Дуже прикро, що так сталося. Ми його всі пам'ятаємо і любимо.
Заснув за кермом та в'їхав у дерево. За інформацією поліції Київщини, автопригода трапилась поблизу ка пе пе Білої Церкви на Одеській трасі. тридцятитрирічний водій «Шевроле» під час руху задрімав, через що з'їхав з дороги і втаранився у дерево. Внаслідок аварії постраждав його чотирирічний син, який був пристебнутий пасками безпеки. З травмою грудної клітини та кінцівок малечу госпіталізували до лікарні. Не пройшло й двох днів після гучного скандалу з любителями окупантської творчості на Таращанському масиві, як у центрі Білої Церкви на набережній з'явився ще один поцінувач російських виконавців.
Він увімкнув на повну гучність заборонені пісні. Це помітили небайдужі білоцерківчанки. Одна з дівчат підійшла до нього і зробила зауваження. Та це викликало у чоловіка агресію. Як наголошують подруги, з цією ситуацією довелося розбиратися самостійно, адже більше ніхто з відпочивальників пляжу не відреагував на конфлікт.
Я почула російську музику, я Наташі кажу, російська музика грає. Вона каже, так, я відео знімаю, я починаю шизамить, прошизамила вона, ми вислідкували, що це російський співак, і все, вона пішла і почали розбиратись. Вона стояла біля машини, він хотів закрити двері в машину, він її трішки підпихнув, і вона почала вже голосно вже розмовляти, тому що ну, це, не, це неправильно, тому що вона вагітна. Ми з поліцією спочатку з'єдналися, поліція приїхала, ми все поліції скинули відео, фото, об'яснили ситуацію, і все, вони поїхали, а через десять хвилин вони сказали, зараз слідчі до вас приїдуть, і ви будете заяву писати.
Чому грає російське музло, я так сказала. І сказала я це тоном не «Ой, божечки, чого у вас грає російська музика?» Ні, чого грає російська музика? Е, на що мені відповіли? Іди додому. Тобто я знаходжуся в людному місті, і я чую російське музло, і я маю йти додому, тому що ти захотів влаштувати дискотеку тут посеред пляжу, просто так в своєму автомобілі. Реагувати на російську культуру, російську музику, ну, на все те, що російське, ну, я реагувати нормально не буду. Тому що у мене є свій біль, у мене там чоловік, і я буду битися головою об стіну і кричати, що мій чоловік герой.
Як повідомили у поліції Білої Церкви, поціновувачем російської музики виявився житель Дніпра. Після гучного скандалу він вирішив покинути наше місто. Однак у Чабанах його зупинили патрульні та склали адмінпротокол. Чоловік публічно попросив вибачення та зазначив, що вчинив неправильно і більше не слухатиме артистів з країни-окупантки. Майже місяць, як у Спасо-Преображенському соборі змінився патріархат з московського на київський. Тож велике переселення духовенства У П Ц, ймовірно, відбулося до ще однієї визначної пам'ятки архітектури міста – монастиря Марії Магдалини. А ось за нього громаді ще довго прийдеться воювати. Адже держреєстраторка Білоцерківської міської ради Бурімська напередодні Великої війни оформила правоустановчі документи на його приватизацію. Де наразі перебуває справа по цій посадовиці та що їй загрожує, всі деталі у сюжеті.
І поки у головній святині міста, Преображенському соборі, лунає молитва українською мовою, жіночий монастир Марії Магдалини ще й досі займають священики Московського патріархату. Нині триває розслідування щодо його приватизації, яка відбулась у лютому дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, тоді державна реєстраторка Білоцерківської міської ради Наталія Бурімська оформила документи на У П Ц. За такі дії два місяці тому під час засідання виконкому мер Білої Церкви Геннадій Дикий повідомив їй про догану. Крім того, міська рада звернулась до Міністерства юстиції та правоохоронних органів розібратись у цій ситуації.
Керівнику Білоцерківської окружної прокуратури Михайлу Римару. Культова споруда Церква Святої Марії Магдалини передано без згоди власника майна – міської ради. З огляду на вище викладене, Білоцерківська міська рада просить вас вивчити підстави законності набуття у власність нерухомого майна юридичної особи жіночого монастиря Святої Рівноапостольної Марії Магдалини Білоцерківської єпархії Української православної церкви, в тому числі реконструкції існуючої каплиці Іоанна Кронштадтського з добудовою під хрещальню на території храму.
Також схожий лист міська влада спрямувала й до Мінкульту. Тим часом у місцевій прокуратурі підтвердили, що займається цією справою. Проте про результати, кажуть, говорити зарано, адже потрібен час для збору доказів.
Попередньо проводилася перевірка, за результатами чого було прийнято рішення внести відомості про кримінальне правопорушення. п'ятого липня зареєстроване кримінальне провадження за частиною третьою триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу. На даний час матеріали кримінального правопорушення передані для досудового розслідування до Білоцерківського ер ве ге ем ве ес. Збирати доказову базу буде слідчий з процесуальним керівником, шляхом витребування певної інформації, реєстраційної справи, можливо, призначення деяких експертиз.
Паралельно з цим Міністерство юстиції проводить власну перевірку, за результатами якої державній реєстраторці Бурімській загрожує тимчасове блокування та анулювання доступу до реєстру, притягнення до адміністративної відповідальності, направлення на обов'язкове підвищення кваліфікації. А ось про звільнення поки не йдеться. Про прийняте рішення громадськість повідомлять на сайті Мін'юсту.
Утворити комісію для проведення камеральної перевірки у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно у складі: Дячок Віктор, Тащева Альона та Лукашева Ольга. Контроль за виконанням цього наказу покласти на заступника директора департаменту Нону Корж.
І хоча будівлі монастиря вважаються поки що власністю У П Ц, наприкінці квітня депутати міської ради позбавили її права користуватися земельною ділянкою площею майже півтора гектара, на що представники Московського патріархату подали до суду про скасування даного рішення та визнання його незаконним. Нині клопотання розглядає Господарський суд області.
У судовому засіданні нуль шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року представник позивача заявив усне клопотання про долучення до позовної заяви, свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи монастиря, свідоцтва про право власності на нерухоме майно, будівлю церкви, витяг з державного реєстру, зазначаючи, що ці документи за дві тисячі десятий рік, з часу, коли почав працювати монастир, а також державний акт, який надала Білоцерківська міська рада на право постійного користування земельною ділянкою. При цьому представник позивача зазначив, що на сьогоднішній день на земельній ділянці, яку надали позивачу в постійне користування, було побудовано певні споруди, в тому числі монастир, у зв'язку з чим у дві тисячі двадцять першому році була дореєстрація будівель та у дві тисячі двадцять другому році повна реєстрація згідно переліку.
Підготовче засідання по цій справі назначено на тридцять перше липня. Однак чи вдасться повернути пам'ятку місцевого значення у власність громади і щоб там також літургія відбувалась українською мовою, залежить від Феміди. А ось яка доля чекає на реєстраторку Бурімську, залежить від правоохоронців та Міністерства юстиції. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. У міській раді відзначили білоцерківських комунальників, які після підриву Каховської ГЕС вирушили до Херсону ліквідовувати наслідки екологічної катастрофи. Одного з них нагородили посмертно, а саме Володимира Сергієнка. Серце чоловіка перестало битися під час робіт. Крім того, члени виконкому ухвалили рішення про запровадження одностороннього руху по вулиці Шолом-Алейхема, зокрема на відрізку від вулиці Ярмаркова до Павличенко. Проте це ще мають погодити поліціянти. З правого боку проїжджої частини облаштують паркомісця, натомість зліва для велосипедистів. Також, як відзвітувала виконуюча обов'язки начальника управління освіти і науки Вікторія Баранова, до них надійшло тридцять чотири звернення. З яких питань пропоную послухати.
Упродовж першого півріччя надходили звернення, у яких порушувались питання щодо роботи закладів дошкільної освіти – одинадцять звернень, закладів загальної середньої – двадцять сім, спортивної школи – одне звернення. Загалом звернення, які йшли через телефонну гарячу лінію, порушували питання зарахування дитини до закладу дошкільної освіти, щодо функціонування укриттів в закладах загальної середньої освіти, щодо зарахування дитини до закладу загальної середньої освіти, про роботу басейну в дитячо-юнацькій спортивній школі, про відновлення освітнього процесу.
Відчути радість дитинства юні білоцерківці з порушенням розвитку отримали зручні чотириколісні самокати для пересування містом. Зовні цей транспорт порівнюють з фінськими санями. Наразі діти з громадської організації «Ми особливі» користуються дванадцятьма такими ролерами, які доволі стійкі та мають місце для особистих речей. Гуманітарну допомогу Білій Церкві передала волонтерка Ольга Гуцманова з організації «Слава» з міста Усіокаупунке, що у Фінляндії. Крім самокатів, благодійники надали автокрісла для дітей з інвалідністю, а також одяг і продукти.
Їх можуть використовувати люди похилого віку, люди, яких порушена координація рухів, в яких є якісь маленькі порушення опорно-рухового апарату. І, звичайно, наші діти особливі, які не освоїли велосипед, але ці самокати їм дуже сподобалися, тому що вони можуть і активно відпочивати, і кататися, і мають фізичну активність, можуть виходити на пікніки. На, на, в нашому прекрасному місті є алеї і над річкою, і по центру, і всі з задоволенням використовують ці велосипеди, навіть щоб добратися до місця свого занять, тренувань або сходити в супермаркет. Тут ці самокати откри-, ну, отримує Ірина Павлієнко і Тетяна Василенко. Вони допомогли дітям нашої організації.
На сьогодні все. Для вас працював Ярослав Гопаца. Про всі інші головні новини Білої Церкви дізнавайтеся на наших сторінках у соціальних мережах. Також, якщо маєте проблеми, які потребують суспільного розголосу, пишіть нам. Головне, не будьте байдужими, бо замість вас ніхто нічого не робитиме. Наближаємо перемогу разом та підтримуємо Збройні Сили України, бо в єдності наша сила.